Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Мене звати Павло Нестеренко, а духовне моє ім'я Любомир Богоявленський. Я дипломований психолог, навчаюся в аспірантурі з психології в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Пишу дисертацію з історії психології. І я хочу вас запросити на свій. Я назву навіть так майстер-клас, але це буде лекція лекція загальної психології на тему загальне уявлення про психологію як систему наук. І відбудеться ця безкоштовна лекція онлайн 30 лютого 2023 року о 20 годині вечора 10 хвилин за українським часом. Десь орієнтовно в межах години буде дано посилання на мою лекцію. У мене на сторінках в соцмережах: це Facebook, Instagram та Telegram. Будь ласка, підписуйтеся в Телеграм. Там я завжди викладаю всі свої також новини. Вхід буде безкоштовний. Можете приходити, проводити ваших друзів. Мета. Циклу лекцій загальної психології поділитися з усіма бажаючими людьми науковим університетським знанням, популяризувати це знання про психологію інших людей, а саме про загальні закономірності функціонування психічної діяльності. Якщо ми не знаємо себе, якщо ми не розуміємо, як функціонує психіка інших людей, то тоді виникають часто дуже серйозні проблеми і у нашому житті, і в житті оточуючих людей. Як людина з шизотиповим розладом, я не соромлюся про це говорити публічно, я хворію з 12 років на це психічне захворювання. Я адекватний, слава Богу, в мене збережена свідомість, працює інтелект, я дипломований психолог, але є ряд симптомів, з якими я все життя борюся внаслідок степового розладу, так званої малої шизофренії. І, звичайно, хто, як не я, може розуміти біль інших людей? Їхні якісь психічні проблеми, які у них виникають, і розуміти людей і в нормі, і розуміти людей, які вийшли за межі норми, і переживаючи свої випробування, несучи свій хрест, я допомагаю іншим людям. І як психолог, і багато хто знає мене як приватного езотерика, але і езотерика, і взагалі всім людям. Наукові знання з психології життєво необхідні, тому що психологія це система наук про закономірності функціонування, існування та розвитку психіки, нашої душі, внутрішнього світу, особистості. І у більшості людей є свої дітки, ми повинні знати. Як функціонує психіка не тільки наша, а батьки повинні знати, як функціонує психіка їхніх дітей. Ми повинні розуміти про закономірності функціонування своєї психіки і психіки оточуючих нас людей. І чим більше у нас буде цього знання, тим наше суспільство буде психологічно здоровіше. Я гуманіст за своїм світоглядом. Для мене життя кожної людини в незалежності від її переконань, релігійних вірувань, кольору шкіри, сексуальної орієнтації, в незалежності від того, вона психічно здорова чи вона хворіє. Життя кожної людини для мене найвища цінність. І мета моїх лекцій. Поділитися з вами знанням з психології для того, щоб людське життя покращувалося, щоб ми ставали більш глибокими всі до єдиного психологами, нехай на житейському рівні, щоб знання із наукової психології допомагало нам розуміти краще себе, інших людей. І щоб добро у цьому світі зростало. Тому що багато трагедій, які трапляються у взаємодії людей один з одним, викликаються в першу чергу ну одна із причин. Дуже важлива така: да? відсутність психологічного знання. Я в цьому переконаний. Ні, звичайно, от путінська агресія, де кривавий маньяк вбився Путін. Свідомо знищує українців, і тут зовсім інша психологія, патопсихологія його, але все рівно дуже багато трагедій трапляються тоді, коли людина не розуміє і не знає, як же функціонує в загальному психіка людини. І наукова психологія чудово. Вже на даний момент про це відповідає особливо загальна психологія, в якій я спеціалізуюся на Мені. Спеціалізація в аспірантурі це загальна психологія та історія психології і загальної психології. Я от хочу прочитати цей цикл лекцій, тому абсолютно безкоштовно про тому. Хоча я на платному завжди навчаюся, контрактних, я платив гроші за те, щоб навчатися. Психології в університеті нашому Ніжинському. От, я дуже вдячна за знання нашого кадача з НДУ імені Миколи Гоголя. Ну і хочу поділитися з вами, звичайно, всіма моїми глядачами, знаннями. Тому приходьте, беріть друзів, всі ті, хто цікавиться психологією людини, я буду вам радий. До зустрічі 30.02.2023 ну, 2023 -го року. О 20-тій один хвилин на моїй лекції із загальної психології. В першій лекції все буде психологія, все буде Україна. Психологія врятує цей світ.